Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Сьогодні хочу показати Колеос. Чесно, погода не дає нормально пофотографувати автомобіль, аби я тут на дачі був, то кожних десять хвилин іде дощ. Ну, не знаю. Ну, можливо, я перебільшив, але кожних півгодини так точно. Іде дощ, я навіть не знаю, у нас вже якісь субтропіки. По Колеосу. Детально зараз розповім, розповім про цей автомобіль. Це Renault Koleos дві тисячі тринадцятого року, два і п'ять benzin, механічна коробка передач, повний привід чотири на чотири, має він комплектацію Bose. Значить, зараз я вам покажу його стан. Швиденько пробіжусь, відео буде недовгим для тих, кому цікаво придбати такий автомобіль. Чистий тринадцятий рік, оригінальні диски, колір білий перламутр автомобіля. Він, на жаль, брудненький, ну, не бачу сенсу мити, тому що мий не мий, кожних півгодини іде дощ. Так, по пробігу у нас, друзі. Я його закидав в Viber, в Telegram. Ви там, в принципі, можете побачити. Зараз сто сімдесят тисяч рівно в нього, оригінальний. Замінено тут олива і фільтри по двигуну, тобто зараз замінювати не потрібно. Є навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, шкіряне кермо, ручка, є круїз-контроль, є чотири підйомники, регулювання складання, підігрів зеркал, безключовий доступ, два ключі, механіка шість передач, електростояночний тормоз, режими два В Д, чотири В Д, система запуску без ключа старт-стоп. Ну, звичайно, що двохзонний клімат і все таке інше. У нас є підлокітник, у нас є підігріви двох передніх сидінь, акустика Bose, сабвуфер в багажнику. Так, хто хоче у нас ВІН-кода, я зараз покажу його, зробите собі скріншотик. Так, полка, до речі, присутня, вона на задньому ряді. Я щось її положив і забув сюди перекласти. Значить, тут у нас, зараз покажу, є фаркоп, яким не користувались фактично. Я не бачу, щоб ним користувались. Так що для тих, хто буде користуватися в селі, великий-великий прямо глобальний плюс. Далі в нас є акустика Bose, докатка, ну і весь комплект. Аварійка, все присутнє. Так, фаркопчик, положимо все на місце. Поличку зараз перекладу теж сюди, щоб було гарно. Задній ряд Колеоса збережений чудово. Все добре. Тут, на жаль, на мийці мені понатирали сидіння якимись штуками. Сказали, для екошкіри, ну не знаю. Столики є для заднього ряду присутні. Значить, сто сімдесят пробігу, чистий тринадцятий рік, повний привід, не фарбований кузов. По автомобілю. Отут було дві м'ятинки, їх підтягували. Невеличкі, маленькі.
І отут є ще одна мікровм'ятинка на задній кришці. Ну, нічого критичного. Звичайні сліди експлуатації. Показую моменти, які є. А далі, по автомобілю ми маємо фактично нові гальмівні диски передні. Ну, не фактично, а вони нові. Хороші колодки, гарні нержаві стійки. Маємо так само фактично нові задні гальмівні диски. Ну, не фактично, а нові. Я не бачу тут слідів використання. Хороша гума літо цього, на цьому автомобілі. Ціна, друзі, цього автомобіля дванадцять тисяч шістсот доларів. Ціна без торгу. Кому цікаво, приїжджайте. сто сімдесят пробігу, реально гарний стан, реально не фарбований, хороший Колеос в повному комплекті з дисками, з підсилювачем. Цілий по кузову гарний. Зараз покажу також під капотом. Так, у нас тринадцятка, оригінальне лобове вітрове скло. Не змінювалось. Так, у нас пташки зробили на автомобіль трошки каку, треба помити, поїхати. Дуже класно, що колір білий перламутр. От таке. Зараз покажу під капотом. Є в нього сервісна книга присутня. Я покажу вам він-код. Ви можете пробити собі по базах офіційних дилерів. Прошу. Він в групі також, в Viber групі також був він-код. Можете пробити. Дуже подобається мені в Колеосах динаміка цих. Їдуть вони круто, динамічні автомобілі. Зараз покажу вам під капотом. Антифриз з цієї сторони на місці. Все працює ідеально тихо. Встановлений оригінальний А К Б під капотом. Не кручено. Ну, тут, в принципі, все добре під капотом. Я питань до нього ніяких не маю. До цього автомобіля. Ні по технічному зауважень. Ну, тобто, треба розуміти, що замінені гальмівні диски. Тут, бачите, теж не кручено болти. Так, ну тут я не буду піднімати, друзі, він теж тут не кручено. Не буду навіть його тут, як то кажуть, знімати. Цікаво, можете приїхати самі переконатися, подивитися. Живий Колеос, абсолютно робочий клімат-контроль, не подертий, не потертий, гарний салон в дуже адекватному стані. Є така затертість на фарах, це хвороба взагалі колеосів. Що з ними роблять? Як вони стануть такі мутніти, починають, їх просто полірують.
Е, шліфують спочатку тисячкою або двохтисячкою, потім полірують і потім лакують. Ну, в принципі, це в Колеоса досить розповсюджена проблема. Так їх і рятують від цієї проблеми. А, ну все, друзі, два ключі, сервісна книжка. Тут все присутнє. Салон дуже охайний, гарний. Оригінальні лежать коври, в машині гарно пахне хорошою машиною. двадцять третій рік вона вон по Швейцарії їздила, бачите, є вінетка на дороги європейські. Тут всі документи присутні, сертифікати, все є. В документах п'ятий місяць, тринадцятий рік, розмитнений точно так само тринадцятка, тринадцятка, тобто ну, машина на реєстрації стане чистим тринадцятим роком. Цікаво, приїдьте до нас, придбайте, він в Рівному, Колеос. Може переїхати до Києва. Якщо цікаво, переженемо до столиці за додаткову плату. дванадцять шістсот ціна цього Renault Koleos. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Чудовий автомобіль зі Швейцарії. В принципі, ми їх привозимо досить багато, цих автомобілів. Колеосами зараз напряг великий, з колеосами самими. Друзі, під замовлення, взагалі зупиняю послугу замовлення під ключ з Європи. А, чому? Тому що, на жаль, всі орієнтуються на ціну авторія, а з сьогоднішньою ситуацією з вартістю мита, з сьогоднішньою ситуацією з вартістю автомобілів там, влізти в цю ціну авторія, ну, прямо стає майже неможливим. Тому я дуже довго виконую замовлення, деякі замовлення тягнуться по два-по три місяці. Щоб взяти щось таке адекватне, щоб ціна була адекватна, і стан був адекватний. Дуже багато поганих машин в Європі також. Тому поки що призупиняю. Але якщо ви маєте бажання придбати по вище середини ринку трішки, ближче до верху ринку ціну, то тоді ми такі замовлення будемо брати. Середина ринку і низ ринку замовлень брати, на жаль, не можемо, тому що ну, нема з чого вибрати, а ніхто не хоче погоджуватись на такі собі автомобілі, які мають певні дефекти. Тому так. От навіть взяти замовлення на такий два і п'ять Колеос, щоб він був не фарбований, з пробігом, щоб був сервісований, замінені диски, щоб воно було в такому стані, його важко знайти. От він трапився, ми його придбали. А так, в загальному, не так просто цей Колеос і знайти в такому стані. Тому, тому поки що, друзі, так. Отака інформація для вас, отакий Колеос. Я його помию, він буде гарненький, чистенький, буде натерта гума, як приїдете забирати. Просто що в даний момент ну, немає сенсу, тому що от ніби небо таке красиве, чисте, гарне, але через кожну годину пускається злива і все перетворюється в кашу. І все перетворюється знов, стає брудним. Тому так, всім добра.
Всім пока, друзі. Обов'язково не забувайте підписуватись на ресурси. Посилання є в описі до відео на Telegram, на Viber. Там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи в чесному стані, з чесним пробігом. Якщо цікавить, телефонуйте, приїжджайте, дивіться.